А якщо нас обманювали? У перші дні війни, коли, наприклад, я приїхав до Німеччини, я думав 2-3 тижні, як казав Арестович, і поїдемо додому. Ви теж так думали, що після закінчення війни всіх українців у Європі відправлять додому? А тепер уявіть, це може бути зовсім не так. Німеччина, схоже, з самого початку мала інші плани. Сьогодні будуть особисто мої роздуми, можливо, для когось багато води, тому вимикайте, і я покажу, як Німеччина з перших днів війни вкладалася в українських біженців, щоб інтегрувати їх у своє суспільство, а не повернути додому. І це не припущення, а це факти. Тож давайте з вами з самого початку і до роялів у кущах, котрі ми не помічали і взагалі сприймали їх зовсім по-іншому. Як Німеччина з самого початку інтегрувала українців? Німеччина з перших днів війни запустила масштабні програми з навчання українців німецької мови та культури, та як це все встроєно. Там Lebenslauf, здається, називається це. І це був не жест ввічливості, як ви розумієте, а це був стратегічний хід. І я вам не просто ллю воду тут, а ось вам факт. 450 тисяч українців отримали направлення на інтеграційні курси, і понад 200 тисяч з них вже їх завершили. Уявіть собі. Приблизно 150 тисяч українців склали мовні тести на рівні B1, що дозволяє базово комунікувати та працювати. А що казати про таких, як я, котрий, наприклад, на третій тиждень почав працювати в Німеччині, і в мене не було змоги ходити на інтеграційні курси, і я ходив у Фольксшуле ввечері після роботи. І таких теж багато, і кількості таких, на жаль, статистики я ніякої не знайшов. Але я думаю, що багато хто з вас теж відвідує або приватні курси, або якісь курси вечірні у мовних школах, ну вже за власним коштом, не інтеграційні, не ті, котрі покриває там Джоб-центр, наприклад. І як ви розумієте, а Німеччина це дуже гарно розуміє, що мова – це ключ до роботи, навчання і життя в Німеччині. Якщо ви вивчили мову, ймовірність повернення в Україну значно знижується. І скажіть мені, ви ж були на таких курсах? Як ви гадаєте, чи це підготовка до тимчасового перебування, чи до життя на довгі роки? Далі йдемо по наших доказах і пунктах, що Німеччина все робила одразу і не планувала нас повертати. Це робота як ключ до інтеграції. За даними на 2024 рік, близько 40% працездатних українців-біженців у Німеччині вже знайшли роботу. Це не тимчасове рішення, це чітка інтеграція в економіку. І ось вам ще докази, я вам тут сьогодні не просто так щось заявляю. В Німеччині зараз перебуває 1,18 мільйона українців, біженців. Але вони прибували, ви розуміти повинні, хвилями. У 2022 році прибуло 900 тисяч українців. Потім з цих 900 тисяч 180 тисяч повернулися в Україну до кінця 2022 року. У 2023 році кількість українців зросла на 121 тисячу. Виїхало з України, ну, приїхало до Німеччини, називаємо це так, 180 тисяч ті, що з 2022-го повернулися, і на 121 тисячу ще збільшилась кількість людей у Німеччині. Тобто це виходить порядка 300 тисяч приїхало у 2023 році. От. І таким чином і до теперішньої цифри це дійшло до 1,18 мільйона людей. І як ще зазначається в статистиці, ми про це вже розмовляли, я думаю, багато хто з блогерів про це розмовляв, ми, українці, інтегруємося набагато швидше там за сирійців, скажімо так, швидше за арабів та азіатів. Це, по-моєму, очевидні речі, це не така уж не українці там офігенні, а просто тому, що ми там історично ближче, але ми до цього дійдемо пізніше. Тому ці цифри з працевлаштування та інтеграції дуже швидко будуть змінюватися в позитивну сторону. І важливо розуміти, що не можна всіх українців гребти під одну гребінку. Хтось живе в Німеччині вже там з 2022 року, там вже 3 роки, третій рік, ну вже майже 3 роки. От, хтось з 2023 року живе, тобто трошки більше року, хтось приїхав ось півроку назад. Тому ось ці ось цей мільйон українських біженців в Німеччині і 18 сотих не можна грести під одну гребінку, що ви тут всі вже 3 роки. Ні, не всі ми тут 3 роки. 3 роки тільки 900 тисяч мінус 180. Якщо не враховувати навіть, хто повернувся з цих перших 900 тисяч 2022 року за 23 і за 24, то окей, мінус тільки ці 180 тисяч, це вже 600 тисяч людей тільки з 2022 року залишилось. Ось так. Тому половина людей приїхало значно пізніше, тому не потрібно всіх отак голословно під одну гребінку тут грести. А інтеграція вимагає часу, як ви розумієте, вивчення мови, підтвердження там кваліфікації та, звісно, пошуку роботи. І якщо люди, котрі, наприклад, як я, котрі приїхали там на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то в 2022-му був хайп, ви розумієте, було допомоги значно більше від людей, нас охочіше брали там на роботу без підтверджень. От. І далі все це згасало, згасало до теперішнього моменту. І от, наприклад, ті, хто приїхали там до Німеччини півроку тому, вони стикаються зовсім з іншою реальністю, зовсім з іншим прийомом, і це взагалі не порівняти. Тож тепер скажіть мені, чи достатньо часу пройшло для всіх, щоб знайти роботу чи вивчити мову? Ось так. Також наступним пунктом і дуже виваженим з боку Німеччини, щоб залишити українців, ключ – це українські діти, які отримали доступ до шкіл, студенти – можливість продовжити навчання у вишах. Так, я знаю, що з дитсадочками дуже складно, але і в дитсадочках також є українські діти. В мене дружина працює В дитячому садочку, тому я це знаю не просто так десь з неба. Я це знаю абсолютно точно. І як до всіх пунктів доводів, котрі я вам кажу, в мене, звісно, є факти. Станом на 2024 рік у Німеччині понад 218 тисяч українських дітей відвідують школи. У німецьких університетах навчається за програмами тільки підтримки, тільки за програмами підтримки 9 тисяч українських студентів. А скільки ще без усіляких програм навчаються в Німеччині? Тобто статистики, на жаль, немає, тому нічого вам тут не скажу. Але мені здається, з мільйона 18 це цифра набагато більше за 9 тисяч студентів. І це ми говоримо тільки про виші. А скільки там профтехучилищ і все таке інше в Німеччині, це дуже розвинено, і ви знаєте. Тобто всі випускники, я думаю, пристроєні по професійних навчальних закладах. То я думаю, ця цифра значно вища. На жаль, статистики я ніде не знайшов. І от значна частина українських дітей ще не завершила навчання, але вони поступово адаптуються до німецької освітньої системи. І ви також розумієте, що освіта – це інвестиція в майбутнє. Якщо ваша дитина, наприклад, навчається в німецькій школі чи університеті, ваше повернення в Україну стає менш ймовірним. Причому це не секрет ні для кого, наскільки діти мотивують батьків діяти. Тобто також підтягуватися, якщо там також і мова, і робота. Тобто всі оці, вибачте, <laughs> жіночки, так, котрі там з однією, з двома дітьми, от, в них діти, ви не думаєте, що ось, ой, вони там сидять на виплатах. Не переживайте. Діти виростуть, не так довго залишилося, і підуть точно так же працювати, і вивільниться час для цих українок також піти працювати. От. І в них якраз є час і вивчити мову, і зрозуміти, як все це працює, і підтвердити свої дипломи. Тому не переживайте, все Німеччина думає, все Німеччина прораховує. Не все так просто. Ви бачите, як все це працює. І ви також не забувайте, що виїхали проактивні люди, котрі не звикли сидіти на жопі рівно. Ось так, на цьому я закінчу це питання. Тобто, якщо ваша дитина вже навчається в Німеччині, як ви уявляєте, повернення в Україну реально, чи буде це легко? І от в мене також є питання до нашого Міністерства єдності. Постійно розповідають про якісь там працевлаштування в міністерство, ой, в військово-оборонний комплекс і все таке інше. От, для чоловіків ось це, бо це хайпова тема. Чому ніхто в Міністерстві єдності не займається тим, якщо вони хочуть повертати українців, як, наприклад, дитина, котра закінчила школу у Німеччині, от, і не навчалась ось ці там 2-3 роки випускних в українській школі, як їй отримати там диплом середньої освіти в Україну. Як це буде між собою, скажімо так, битися чи взаємодіяти? Нема ніяких рішень. А ми вирішуємо тільки там нагальне питання мобілізації, будемо повертати чоловіків. Ну, не тільки в цьому йде проблема, коли люди вже пустили якісь корені. Тому ось моя порада Міністерству єдності: займіться ділом. І от ми з вами зараз розібрали факти, ну, <laughs> проти котрих, ну, як на мене, не попреш. Тобто Німеччина дійсно з самого початку інвестувала в те, щоб якнайбільше українців залишилося в неї працездатних, і максимально докладає, як ви знаєте, як німці <laughs> часто роблять, давайте тут українці, тому ми поговоримо про те, що вони посміхаються, завжди все гарно, але роблять завжди своє, те, що їм потрібно. Ось так. І перейдемо ж давайте до конкретних фактів. Да? А чому ж Німеччина це все робить? І Німеччина, я хочу вам сказати, активно інтегрує українських біженців не з доброти чи альтруїзму, а тому, що це їй вигідно. Є кілька причин, чому ця політика стала стратегічним рішенням. Тож давайте переходимо до цього блоку нашого сьогоднішнього. І, звісно, пункт А номер один, і це, скажімо так, найочевидніший момент, це робоча сила для економіки. Ось на що потрібні українці. І от, як завжди, я вам підкріпляю це фактом. У Німеччині спостерігається значний дефіцит робочої сили. Станом на 2024 рік країні бракує понад 1,5 мільйона працівників. Тобто, якщо всі українці влаштуються, це буде все одно недостатньо. Тобто масштаб проблеми Німеччини. Особливо в таких секторах, як охорона здоров'я, будівництво, транспорт і логістика. Українські біженці, які працюють на повний робочий день, стають частиною системи, яка тримає економіку Німеччини на плаву. Їхні податки та участь у ринку праці допомагають підтримувати соціальну систему, включаючи пенсії для німецьких тих же пенсіонерів. Я вам більше скажу, одна працююча людина на мінімалці, ви знаєте, мінімалка зараз 1300, там це нетто і до податків 2200. Тобто ви розумієте, що це одна людина сплачує 800 євро податків, якщо вона працює на мінімалці. Так? Тобто Бюргергельд 560 євро, а одна людина, працююча на мінімалці, можна сказати, отримує ще одну людину, котра сидить на Бюргергельді. Отак. Тому зараз 40% українських біженців вже знайшли роботу, тобто, можна сказати, перекриваються ось ці майже розходи. Незабаром, у 2025 році цьому, я і думаю, чому ось ці гайки нам прикручують гайки, і ми всі, ой, нас виганяють. Та ні, це ось оце мотивація, це ось ця морковка позаду, котра Мотивує, скажімо так, підштовхує тих, кого потрібно підштовхувати до роботи. І все. Декого, звісно, не потрібно підштовхувати, а ну, є такі, котрих треба трошки підштовхнути. Тому ось цей страх, ось ці всі заяви політиків, це просто мотивація до інтеграції. Тому що коли закінчиться війна, але ми перейдемо до цього трошечки пізніше, тому додивіться до кінця це відео. А я перейду до наступного пункту Б, а в нас вже був, чому це Німеччина робить, і пункт Б наступний – це демографічна криза в Німеччині. І, як завжди, вам зараз факт. Німеччина – одна з найбільш старіючих країн Європи. Середній вік населення перевищує 45 років, і близько 21% населення старше за 65 років. Ось вам причина, як вам так? А без молодих працівників і нових платників податків соціальна система Німеччини просто не витримає. Українські біженці стають тим ресурсом, який може підтримувати баланс у цій системі. Ми також вже з вами в попередніх відео розмовляли, що уявіть собі, люди, в котрих не потрібно 20 років було вкладатися, зараз приїжджають, ну, щоб виросла дитина і почала працювати, приїжджають і просто починають за 1, 2, 3 роки платити податки. І будуть ще платити податки років з 20-30. Чому це погано? Це просто джекпот. Звісно, хочуть залишити. Ось так. І пунктом С, третім нашим пунктом, це є політичний імідж. Німеччина прагне залишатися лідером Європейського Союзу у питаннях гуманності та допомоги. Просто та допомоги. І давайте просто я вам скажу так, як є. Це досі є у німців травма, і вони відмиваються досі. Вчора чи позавчора був річниця Голокосту, Зеленський там приїжджав, і досі все це є. Тому Німеччина хоче бути лідером в питаннях гуманності та допомоги зараз. Тобто ми зовсім інші, ми це пройшли, все, ми краще за всіх зараз. І прийом українців і наша інтеграція – це також політичний спосіб показати свою моральну силу. Ось така причина теж є, її теж нікуди не дінеш. І водночас також ця стратегія – це спосіб впливу на міжнародній арені. Німеччина демонструє лідерство, але зрештою це також змінює і позиції у всьому ЄС. Ось так. Наступним пунктом, чому Німеччина так робить, і це вже в нас пункт Д іде, це економіка спадщини та дефіцит робочої сили. Ми в першому пункті про це казали, але я вам зараз під іншим фокусом це покажу. Тому що, як багато з вас хто каже, та де ви бачили багато працюючих німців. Вони всі працюють там по півдня, там на декількох роботах, або там вдома, або ну, і все таке інше. І от складається таке ураження. Чому? Тому що багато німців живуть насправді за рахунок доходів від здачі в оренди нерухомості, яку вони отримали у спадок. Ми ж також в Україні отримували спадок там і Якщо його не розбомбили зараз, то від дідусів, батьків є спадок. От і німці спадок свій отримали. Але такі доходи в Німеччині дозволяють частині населення працювати, ну, неповний робочий день або взагалі не працювати. Давайте так, Німеччина не Україна. Тут спадок, як економіка сильніша, так і спадки більше, так і ці гроші більше, і їх достатньо, щоб жити. Ось так. Але є одне але. Цей пасивний дохід не створює продукту. І саме тут з'являється потреба у працівниках, які будуть працювати повний робочий день. А українці та їхні діти, тобто наші діти, це та робоча сила, яка компенсує цей дефіцит і рухає економіку уперед. Ось такий ось неочевидний, але момент. І от наступний пункт, аж пункт Є, як доказ, я про нього вже раніше казав. Українці історично є частиною європейської спільноти. Українська культура, цінності та традиції, вони збігаються з європейськими, що робить нашу інтеграцію дуже простою. Нам також більш-менш комфортно в Німеччині. Ми не стикаємося як араби у свої гетто, у свої якісь комуни, не робимо своїх районів. Ми, от, можна так сказати, розтворяємося в німцях і там через покоління, через два стаємо німцями. Ось так. Ось чому це Німеччина так робить. Німцям зручно інтегрувати українців, бо немає культурного шоку. Це не мігранти з інших, називаємо так, культурних середовищ, які потребують додаткових зусиль для адаптації. Тож давайте перейдемо взагалі до висновку, котрий я хочу вам дати сьогодні. От. Якщо ви думаєте, що Німеччина приймає українців, бо в Бундестазі сидять гуманісти, то я мушу вас розочарувати. Німеччина робить це не через доброту, а тому, що вирішує свої політичні, соціальні і передусім економічні проблеми. Німці інтегрують українців не заради високих ідеалів, а тому, що їм потрібна робоча сила, яка платить податки, тримає їхню економіку і підтримує соціальну систему. І якщо вам тут здалося, що я вам хочу простий висновок дати, інтегруйся, працюй і все в тебе буде добре, то ось вам несподівана новина. У вас є привід для оптимізму, навіть якщо ви інвалід, пенсіонер чи втратили все у війні. Чому? Бо ви що, думаєте, що Німеччина все це фінансує тільки своїми грошима? Це йде з європейських фондів, які підтримуються всіма країнами ЄС. Більше того, якщо Україна переможе і будуть якісь там репарації в якомусь тому чи іншому вигляді, ці гроші також можуть частково піти на покриття витрат таких категорій людей. І не думайте, що повернути вас в Україну буде дешевше і вигідніше, ніж залишити в Німеччині. Навпаки, це ще одна економічна причина, чому частина українців залишиться тут назавжди. І от як в Топ Гірі на цій непередбачуваній ноті я хочу завершити сьогоднішній випуск. Але не зупиняємось на цьому. Наступного разу я хочу детально розібрати Як саме Німеччина планує свою міграційну політику на роки вперед і соціальну політику, тобто це стосується безпосередньо інвалідів та пенсіонерів. І якщо ця тема вам цікава, будь ласка, якщо ви не підписані, підпишіться просто зараз, натисніть кнопку і поставте лайк, якщо вам сподобалось. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Побачимось!